Врадіївка – невеличке мальовниче селище на півночі Миколаївської області. Воно лежить осторонь від великих трас та промислових вузлів.
Не любить вона фотографувати. Мене зовнішність не
Проте врадіївчани прославилися на увесь світ після того, як взяли штурмом райвідділ міліції, де переховувалися правоохоронці, яких нині суд звинуватив у зґвалтуванні та інших злочинах. Втім, це далеко не перший прояв народного гніву проти влади в історії Врадіївки, вважає місцевий краєзнавець і книговидавець Анатолій Коваленко.
Вона декламована. Це і ще, ще одна книжка, ну тут уже проза, края. Справа не в тім, що козаки колись тут заселяли навіть. Справа не в тім. Після революції сімнадцятого року у нас були тут дуже такі великі перипетії. Люди хотіли охороняти своє житло. І виникло багато таких об'єднань, самооборони, отамани відомі, Заболотний, потім у нас був такий отаман Лихо. Якраз вони і захистили народ, коли нападали то одні, то інші. І ніхто не знімає з них героїзму. Вони по-дитячому воювали, ну, по-дитячому і загинули.
Анатолій Коваленко знає у Врадіївці кожну історичну пам'ятку.
Це одна із найстарших, старіших будівель в нашому районі. Колись тут ще до революції була царська управа. От. А потім після вже революції тут було і перший райком партії, і під час війни тут була румунська жандармерія. І останнім часом тут була редакція районної газети.
Місцеві мешканці живуть скромно, потерпають від безробіття та фінансових труднощів, однак знаходять час і для поезії, і для вивчення власної історії, каже Анатолій Коваленко.
Не тільки говорять про це десь там на кухні, а вони пишуть і пишуть навіть вірші. Людина така з народу, як написала: «На колінах, на ліктях до свободи повзла, щоб у нових століттях Україна жила. Вона сили черпала з вічних, чистих джерел. Доля стан поламала, як крило перепел». Звичайно, я не міг перемогти такі видавництва, як «Наукова думка» та інші, але виставляв спеціально, тому що ця книжка заслуговує, що люди пишуть дійсно такі, ну, звичайні люди, а роблять велику справу.
Того, хто вперше завітає до Врадіївки влітку, вражає буяння зелені, яка дивом не вигорає на гарячому південному сонці.
Наше діло бур'яни рвати.
Сади на подвір'ях гнуться від плодів, абрикоси й персики ті просто ламаються від врожаю, жаліються врадіївчани, які зараз здають фрукти оптом.
Нині найгарячіша пора року. Туди й назад вуличками мчать автівки і підводи з фруктами та овочами на продаж. Однак багато хто каже, що свої десять соток не дають прибутку, лише допомагають сяк-так вижити. Однак є люди, які годують і забезпечують себе завдяки землі.
Та, ми розкажемо.
Валерій Тімановський – пенсіонер із Врадіївки. Встиг попрацювати в аграрному секторі, а згодом і у селищних органах влади. Зі своєї присадибної ділянки такого ж розміру, як і в усіх, збирає виноград і фрукти тоннами на рік.
Понимаете, це не привита нічого. З сімдесят четвертого года ми садимо дерева, садимо виноград, робимо арку, то есть облагоустроїмо своє жилье. Алтай приобрела те саме, там Молдова, яка в нас сохранилася, значить, ми її підкармлюємо, даємо силу, вона теж розвивається те саме. Нові сорти винограда, Кеша, Аркадія, Восторг. Ділитися, саме головне. Тому що одні зі мною діляться сортами, другі те саме, значить, я даю.
Валерій Тімановський пережив важку недугу, після якої півтора місяці був паралізований, але відновив здоров'я, знову почавши працювати на землі.
П'ять раз. Це ж не то, що так, те саме. А я каліка сам. Я, мене паралізувало, я полтора місяця лежав мертвий. Кавуни, там, там дині, там і прочее. Поэтому це так хаотично. Пленка чорна і рубероїд.
Після хвороби припинив саджати картоплю. Каже, невигідно та й багато хімії треба застосовувати. Краще заробляти на ягодах, пояснює пан Валерій.
Красота. Оцей кусочок дав, це чистому. Не вважаю, що там роздали, дітей кормили, там прочее. п'ятсот рублів за три базари. Нормально?
М'ясо на столі в господаря теж своє.
Два місяці, два з половиною кіло. Вони там страшно діло. Це відійшли.
Опікується живністю дружина Валерія Любов Тімановська.
Це називається цесарка.
Це цесарки.
Годує овочами, трав'яною різкою і зерном, яке родина отримує зі своїх паїв.
Саме те саме. І
А у вільний час займається квітами.
Біля хати одні квітники на це, і розарій, і лілії різного виду. Зараз вони відцвіли вже, деякі тільки квітують на це. Я з ними і розмовляю, до, люблю за ними доглядати.
А ще раз назвіть сорт.
Врадіївці – працьовиті й волелюбні люди, їм є чим пишатися, вважають Валерій і Любов Тімановські.
Альтарет. Альтарет. Это дрова. Пішли, як той казав, може, може неправильно це, але у всякому случаї показали всьому світові, що вони волелюбивий, трудолюбивий і справедливий народ. Ви розумієте, що? Отак, отакий в Радіки є. Тому, тому і вони зробили то, що потрібно, тому що з ідіотами і подонками іначе способу боротися нема.